Розклад про те, що тобі потрібно почути. Навчись відчувати, так? Відчувай цей світ всіма своїми органами відчуттів. Більше довіряй почуттям, менше довіряй своєму розуму. Тоді тобі відкриються нові можливості. На даний момент ти проходиш трансформацію для нового розуміння та для нового усвідомлення. Все, що ти на сьогоднішній день робиш, це про те, що ти хочеш відчувати матеріальне збагачення, відчуття матеріальності, відчуття фінансового забезпечення. Те, до чого ти стремишся, те, що ти, так сказати, те, що ти посадила, те і зросте. То, чого навчилися, то, чим володіли і не користувалися, тепер ця функція, ця робота, так, тепер буде давати плоди. Страхи переповнюють тебе, страхи, страхи у невідоме, вір в свою інтуїцію. Якщо хочеш пізнати шлях свого призначення, в тебе буде така можливість дізнатися шлях свого призначення. Не турбуйся про фінансовий стан. Гроші за тобою йдуть прямо, так? Відкривається нова подорож. Дуже багато буде святкувань. До тебе проявиться мужчина, який буде ніжний, так? Вміє співпереживати і співвідчувати. Ну, не вміє трошки проявитися.